Я виросла тут. Я ходила до школи на цій вулиці, а також багато дівчат, які зараз працюють на авеню. Ці дівчата вони хороші. А чоловіки це вже інша історія. Але захищати їх наша робота. За останні декілька днів троє дівчат були знайдені мертві. Я за тебе хвилююсь. Ті вбивства навели багато галасу. Схоже, дехто полює на цих дівчат. Треба дізнатись, хто за цим стоїть. Навіщо воно тобі? Ти не слідчий, ти патрульна. А це до чого? Ти сприймаєш це занадто особисто. І не кажеш мені чому? Мікі, що коїться, це Кейсі. Кейсі знову зникла цього разу надовго. Я відчуваю, що з нею щось сталося. Це не перший раз, коли Кейсі зникає. Чому ти досі пускаєш її до себе? Вона сіла у тачку Джона. Це було місяць тому. Я бачила червоний пікап біля свого будинку. Гадаєш, він стежить? Мені страшно. Не наближайся до мене. Ти його знаєш? Так, знаю. І ти теж. Вона досі, десь там. Це зайшло занадто далеко. Міті, не заходь туди. Ти маєш про це забути? Я забуду, коли її знайду. Довга яскрава річка. Яскрава довга річка. Пікок. Переклав та озвучив Андрій Чорний.